З пістолетом на дітей у Тернополі п'яний чоловік влаштував стрілянину у дворі. Люди кажуть, це водій голови Тернопільської ОДА. А ще очевидці нарікають, що поліція приїжджати на виклик не квапилася. Чекати патрульних довелося більше години. Чи затримали стрільця і чи понесе він справедливе покарання? Всі подробиці цієї історії в Надії Березюк.
У цьому дворі щойно лунали постріли. Перелякані сусіди тримаються купи та жваво обговорюють події.
Чотири вистріли.
Чотири вистріли.
А з чого, не можете сказати?
Пістолет. А який?
Який?
П.
Очевидці розповідають, дебошир разом із товаришем сидів на лавці, емоційно щось викрикував і чомусь зняв взуття. Потім вихопив зброю і почав стріляти по дітях.
Декілька хвилин пройшло після того, як зняв взуття, він почав виймає пістолет, починає три кулі так просто стріляти в повітря. І, ну, і потім він почав стріляти, це що по дітях, це хотів, це, ну, націлився, щоб в дітях, по дітях стріляти, але там то йому цей, ну, не дозволив той дядько. Потім він підбіг до машини, хотів, щоб машини постріляти.
Друг заспокоював неадекватного чоловіка та повів у під'їзд. Там стрілець заснув у коридорі, не дійшовши до своєї квартири. На фото, яке зробили сусіди, видно, як чоловік спить, а біля нього лежить пістолет.
А коли поліція прийшла до нього в будинок, друга не було, і я, як знаю, він валявся на підлозі. Все, що я бачила. І шукали е, кулі, які він стріляв, не знайшли. І я бачила, як друг їх збирав по підлозі, щось ходив, шукав попід вікнами.
Це семирічний Ілля. В момент стрілянини він сам грався у дворі. Коли почув постріли, втік і подзвонив батькові.
Я бачив, що чоловік стріляв з пістолета, а, а його друг е, під, ну, його друг зупиняв, а він все одно стріляв.
Діти дуже налякалися, поховалися будь-куди, будь, <laughs> будь-як, будь-куди. Дружина також за ними боялася вийти. Я через півгодини прийшов, поліція ще не приїхала.
А поліція не приїжджала дуже довго, кажуть очевидці. Вони чекали більше години. Тож люди припускають, це тому, що стрілець – водій голови Тернопільської обласної державної адміністрації.
Сусід, який живе на п'ятому поверсі, шофер е, Степана Степановича Барни.
У поліції закиди людей заперечують. Кажуть, на виклик прибули оперативно.
Час прибуття поліції чотири хвилини. Було задіяно два екіпажі, і в дворі будинку, в цього, в дворі цього ж будинку, в під'їзді було знайдено чоловіка, який перебував з ознаками, явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Зрештою, патрульні попід руки вивели стрільця з під'їзду та посадили у спецмашину.
Чи справді стрілець – водій очільника області? І чи знайшли вони на місці гільзи? У поліції не кажуть. Поки тривають слідчі дії. Надія Березюк, Богдан Демчук, Тернопіль, НТН.